Тяжка аварія за участю мототранспорту сталася у центрі Дніпропетровська в ніч проти неділі. Водій автомобіля «Лексус», який їхав з боку нового мосту, насмерть збив двох мотоциклістів, що рухались назустріч. За словами очевидців, водій втік з місця події. Триває слідство.
Водитель «Лексуса» хотел повернуть налево. То есть он должен был пропустить двух мотоциклов, потом повернуть. Ну, проигнорировал правила дорожного движения, и произошло ДТП.
Кількість ДТП в області зменшилась на 18% порівняно з минулим роком, повідомляють у ДАІ. Половина аварій трапляється через користування мобільним телефоном під час дорожнього руху. Актуальною також залишається проблема водіння у нетверезому стані. Правоохоронці нагадують, штраф за це від 3,5 до майже 6 тисяч гривень. Та найбільш гостро стоїть питання мототранспорту. За його участю з квітня в області відбулося 1400 ДТП, в основному через значне перевищення швидкості водіями мотоциклів.
Вот эта категория участников дорожного движения практически не использует средства пассивной безопасности. Это такие как шлемы и специальное экипирование. В результате чего они же как раз в случае дорожно-транспортных происшествий обычно получают очень тяжелые травмы.